Всім привіт!
Привіт!
Ви на каналі Українки, що живе в Албанії. Сьогодні я не одна у кадрі, бо зі мною чудова Аліна.
Дуже рада, що ти мене запросила.
Аліну ви вже могли бачити у моїх влогах. Ми разом і на Бовілу їздили йогою займатися, і в ресторані їли разом, подарунками обмінювалися. А сьогодні я запросила Аліну, щоб задати декілька корисних, цікавих питань, що цікавлять українців, які або вже живуть в Албанії, або тільки збираються сюди. В професійному розрізі діяльності Аліни. Аліна у нас стиліст.
Так.
Тому, якщо вам таке відео зайде, сподобається, ставте нам вподобайки і пишіть, які ще е, формати застосовувати, які гостей запрошувати.
Да.
А ми починаємо. Сьогодні ми в такому антуражі, але не будемо відволікатися. Спочатку професійні питання. Аліна, не все так серйозно, трошки розслабляємося. Хочу запитати тебе про твою професію. Ти стиліст, це творча професія. Розкажи, чи привезла ти цю професію з собою в Албанію, чи набула цю професію вже тут?
Е, Давно займаюся стилізаціями, близько чотирьох років. Закінчила курси для себе, коли був ковід, і ось, е, працюю. Працювала з, е, рідними, <laughs> близькими, знайомими. Ось, а тепер, е, займаюся цим професійно. Ось так.
Угу. Тобто твоя професія приїхала з тобою сюди.
З України, так, так.
Ти живеш в Тирані, працюєш в Тирані?
Так.
Чи?
Я живу на цьому районі Дон Боско, до речі, ти його дуже гарно м, о-, оглядаємо зробила.
Огляд.
Ем, тут і працюю. Зазвичай у нас є декілька магазинів, тут ТЕХ, Ч Т У, е, в центрі є Топтані. Тобто є куди сходити, є що подивитись, а також є дуже гарні секонд-хенди, про які ми не забуваємо, тому що ми за екошопінг.
Ну, магазини є. А що з клієнтами? Клієнти в тебе українці чи також албанці є?
Мгм. Є в мене пару албанців, але здебільшого дев'яносто п'ять відсотків це українці.
Тобто зі своїми ти працюєш?
Так, насправді наші люди хочуть бути гарними, хочуть, е, бути доглянутими, е, краще розвиватися в професійній сфері, тому звертаються саме до мене.
А от е, пошуки клієнтів як відбуваються? Чи легко тобі знайти тут свою аудиторію? Як ти просуваєшся?
Мгм.
Ну, де знаходиш клієнтів?
Зазвичай це рекомендації, тобто від постійних клієнтів ідуть рекомендації до наступних клієнтів. Або ж це можуть бути, наприклад, навчальні якісь майстер-класи, е, які я проводжу в Тирані і в Дурресі ось буду проводити. Або ж, наприклад, е, якісь семінари, лекції, або ж навіть корпоративний, е, буває сегмент. І звідти приходять люди, які також хочуть, зацікавлені у, е, більш детальній про-, пропрацюванні своєї зовнішності, лінії зовнішності.
звідти.
Ну, а так от відверто для моїх глядачів. Е, вистачає клієнтів, чи хотілося б, е, більше? Чи, ну, ну так от, від, відверто.
Мгм. Е, хотілося б цікавих викликів, е, клієнтів вистачає, але хотілося б, знаєш, не просто базовими капсульними гардеробами займатися, а чисто займатися креативом. Тобто, наприклад, в мене є блогер, і ми з ним робимо якісь е, екстра фотосесії, ну, майже там crazy. Ось це, звичайно, що надихає, цікавить таким е, якимось фешн-зйомками або якимись цікавими проектами. У мене насправді аж мурашки пішли, ти бачиш. Ну, тому що повсякденне життя, воно, як зазвичай, нам потрібна якась базова капсула для життя, для роботи, для, е, там, з дитиною, наприклад, погуляти. А саме такі фешн-зйомки або якісь е, цікаві поїздки, коли мене беруть в тури, там, на весілля або на ще якісь м, заходи. Ну, це, звичайно, ще цікавіше, скажімо так.
А от, е, саме, е, інтеграція в албанське суспільство, там робота на албанському телебаченні, можливо, так, такий напрямок от реальний для тебе, чи так, чи це не, не, твой, не, не твій шлях?
Мгм. Е, Я не знаю стосовно ще м, албанської саме інтеграції, тому що я тільки почала якби співпрацювати, я спрацю- співпрацюю з блогерами. Е, Річ у тому, що м, тут є навіть Fashion Week. Тобто є навіть Albanian Fashion Week, а воно все розвивається, воно все рухається. Ну, може, не так швидко, як би нам хотілося, але воно є. І е, тут є пару шкіл, з якими я співпрацюю навіть. Е, вони займаються фешн-дизайном. Тобто, я думаю, що тут є шлях у них. Можливо, в майбутньому навіть на телебаченні. Але зазвичай ті люди, з якими я співпрацюю, тобто це політики або, ну, блогери, вони зазвичай або Інстаграм, або на телебаченні е, з'являються.
Мгм.
Тому, е, звичайно, формати, дрес-коди, це все також пропрацьовується.
Ну, в теорії є така зона росту навіть от в рамках Албанії. Тобто це не обмежує тебе, поки що от, е, Албанія тебе в цьому сенсі, в професійному сенсі влаштовує.
Ну, звичайно, звичайно.
Ти не шукаєш зараз іншу країну. Ти...
Ні, не шукаю зараз іншу країну. Річ у тому, що е, Албанія м, приваблює сюди людей розумних, які хочуть і жити життя, і працювати. Тобто, розумієш, не тільки жити е, роботою, там, постійним стресом, а ще й пра- ну, працювати над своєю духовністю, розвитком. А саме такі люди звертаються до мене, ті, які хочуть не просто одяг, а розуміння своєї зовнішності.
Мгм. Ну, е, дуже часто от, е, мені пишуть, е, чи легко знайти от роботу в Албанії. Я розумію, що це, можливо, не конкретно як з твоєї стилістичної, е, праці, е, стосується питання, але от цікава твоя думка загалом, чи легко знайти роботу в Албанії? От чи рекомендувала б ти людям приїжджати сюди Щоб знайти тут роботу? От, отак, отаке питання.
Мгм, мгм. Я думаю, що е, загалом дуже великий спектр неосяжних тут робіт. Тобто, якщо ви будете давати тут гарний сервіс, якщо ви будете співпрацювати з людьми, так, з нашого ком'юніті, наприклад, з українського, то робота у вас завжди знайдеться як від ручної праці, так і до б'юті-сфери різної, скажімо так, і до якогось відкриття бізнесу також, чому ні? Наприклад, нам тут дуже не вистачає якихось там різних послуг, і ми запрошуємо, я дуже рада буду м, тільки збільшенні кількості людей, які приїжджатимуть, клієнтів, звичайно, але і просто для спілкування.
Потенційних клієнтів.
Насправді м, дуже багато цікавих людей. Ти знайомишся з кимось, хтось вчитель біології, хтось там е, юрист, там, наприклад, якийсь адвокат був, хтось там е, займався взагалі якоюсь справою, там, е, музиканти, поети.
Ну, всі різні, да.
Дуже цікаво. Тому ти сам розвиваєшся, коли ти бачиш людей, які розвиваються. Я взагалі так вважаю.
А як довго ти в Албанії вже живеш? Можливо, з цього треба було починати от для розуміння. Як довго ти тут?
Е, Два з половиною роки я вже майже в Албанії. Е, Спочатку я перший рік жила в Дурресі, і зараз вже більше року живу тут, з півтора роки майже. Е, Скажу чесно, навіть шопінг і стиль від, відрізняється в містах.
В Дурресі і в Тирані?
Так, якщо в Дурресі ми говоримо про якісь такі е, більше капсули курортного стилю, тобто там курорт-резорт, ось, та, то Тирана вже це більше місто.
Море. Набережна, да.
Тут е, навіть якщо ви підете в район Блоку, так, якщо ви підете в район ем, тут в центрі, то люди більш стильніше виглядають і взагалі намагаються, скажімо так, під сучасні тренди усі е, підходити, скажімо так, намагаються так.
Ну, хоч, хочуть бути модними і в Албанії, зокрема, правильно?
Так, але якщо, нам, наприклад, візьмемо, е, як зазвичай дизайнер робить дві колекції, одна літня і одна резорт, то в Албанії буде в Тирані літня колекція, а в Дурресі вже буде резорт.
Вистачає асортименту от албанських магазинів? Ти віддаєш перевагу зарубіжним брендам чи також албанські бренди розглядаєш, коли шукаєш одяг для клієнтів?
Е, Різні потреби бувають в клієнтів, різні розмірні сітки. М, Тут є м, декілька гарних дуже, які шиють албанського виробництва речей, е, брендів е, декілька є. Але ціновий сегмент, ну, звичайно, що буде вищий, ніж мас-маркет, Zara, Bershka і так далі, тому що там є масове виробництво, а тут, звичайно, що унікальні речі. І здебільшого ми обираємо від клієнта, так? Тобто, якщо йому потрібна база або якісь йому потрібні унікальні речі, для чого? Тобто під образ життя. Взагалі образ нашого життя, він е, і має визначати наш гардероб, а не навпаки. Тому що я стикаюсь з тим, що більшість дівчат е, там, мають в гардеробі гарні сукенки, але не мають там базового костюму, або не мають взагалі там якісь е, джинсів, які ідеально сидять. Ось, е, тому з різними потребами ми стикаємося.
Ну, вистачає магазинів.
Так, ну я зазвичай знаходжу все, що мені потрібно, е, закриваю і тут потреби, у мене ще є виїзні шопінги за кордон, але це більше вже по брендам, як ти кажеш, тут немає сильно люкс-сегменту, тут представлені деякі бренди з middle, middle, middle вже так сегменту.
Мас-маркет, а, мідл.
М, До речі, вчора я була з дівчинкою на шопінгу, і вона там якраз е, для себе хотіла костюм, ми знайшли для неї якраз middle сегменту речі, які вона хотіла.
Це тут, в Тирані?
Так, ну, от, наприклад, навіть в Топтані є е, Донна Каран, наприклад, або Дізель, це вже такий middle сегмент вважається.
Розташування от Тирана, воно зручне, я завжди казала, для подорожей. І от в професійному розрізі ти як стиліст дуже часто користуєшся тиранським аеропортом, щоб виїжджати кудись.
Угу. Так, так.
Тобто ти обрала Тирану з цих розмірковувань, що тут зручно літати, чи от чому, чому Тирана? Чи тут більше клієнтів, столиця? Яка логіка в цьому?
Е, або tax-free. Ну, наприклад, це, це дуже зручно, якщо ти летиш е, в Мілан або, наприклад, в Рим.
Tax-free. З Європи сюди.
Так, навіть Венеція, ну це най, найближчий, найдешевший рейс, я скажу так. Е, То, звичайно, ти завжди будеш мати tax-free. Якщо ти купляєш від е, сімдесяти-вісімдесяти євро, в залежності від магазину, ти завжди будеш отримувати, нас- наприклад, свої податки назад. Ну, це дуже зручно.
Я так сумочку купувала, коч сумочку в Іспанії.
Так, ну, <clears throat> зазвичай я просто обираю Італію, тому що це найшвидший е, метод, скажімо так, це година, і ти вже там. Але, звичайно, Іспанія або якісь бренди, наприклад, які представлені Кос, Аркет. Так, тому потрібно обирати і Париж, наприклад, і Стокгольм, дуже гарні вильоти звідси.
Ми вияснили, куди ти літаєш. А розкажи, повертаючись в Албанію, от чи відрізняється стиль албанських жінок і наших українок? От, е...
Кардинально. Ну, насправді наших українок їх видно. Тобто, я думаю, що ти е, помічала, як е, чоловіки реагують на нас, які ми е, прикрашені, які ми вишукані. Зазвичай ми виглядаємо трішки на рівень вище. Ну, не образити нікого.
Ні, ну, да, ми не хочемо образити албанок, дуже красиві жінки албанські, у нас різ, різний типаж і різна база.
Так, так.
Тобто ми рі-, різний одяг ми обираємо.
Звичайно, звичайно. Е, Наприклад, якщо албанські жінки, вони контрастні, вони масштабні, тобто в них є волосся, очі, брови.
Темне.
Так, вони більш контрастні. Для нас вони, м, скажімо так, ем, чорняві, так, так.
Чорняві.
Е, Дівчата українки, вони здебільшого або русяві, ну ти в нас риженька, а здебільшого вони або русяві, або блондинки. І, звичайно, що албанські чоловіки також реагують більш ем, е, цікавішими, да, до новинок. Е, Стиль від- відрізняється. Е, Дівчата албанки люблять дуже е, виразні образи, тобто, щоб одразу все кидалося до очей, але вони це витримують, їхня зовнішність це витримує, тому що вони самі по собі контрастні. Не кожна зовнішність витримає такий обсяг прикрас, кольорів, масштабів, принтів і так далі.
Албанки люблять, ну, от, що я бачу, от я ж теж так, я не стиліст, але я дивлюся на людей, помічаю, е, Яскравий макіяж молоді дівчата, десь навіть вульгарні образи проскакують, таке підкреслене декольте, вузька талія, попа велика.
Мгм.
Наші дівчата, ну, трошки інакші речі, інші речі обирають.
Більш скромні, елегантніші, так.
Просто що тут спекотно, жарко, от стиль албанок і українок, він різний влітку. От що албанки носять влітку?
Ну, на мене зараз, якщо глянути, то я також з декольте, але декольте також буває різним. Е, річ у тому, що, е, якщо нашим типажам зовнішності підходять більш скромні, да, більш елегантні, більш повсякденні речі, то для них вони будуть занадто прості. Тому є розуміння, що під певний типаж певний одяг підходить. І він, ем, корелюється контрастністю, типом шкіри, е, там, світлий чи, е, рожевий чи підтон, наприклад, чи жовтий, ну і такими різними факторами. Дівчата мають себе під, е, підкреслювати свої принади. Якщо, наприклад, дівчат албанок, в них здебільшого тип фігури пісочний годинник, е, то в українок різні типи фігур, і здебільшого ми відносимося до трикутників, тобто нижня частина більше. Тому ми її прикриваємо, скажімо так, більше, а в дівчат є вигини гітар, тому вони їх підчеркують ще більше.
Підкреслюють.
Підкреслюють.
А, от албанці люблять джинси носити. Чи ти помічала, що вони в спеку прям люблять, не вилазять з цих джинсів? Я от завжди думаю, чи не спекотно їм. Ну, от ми різні. І з цього е, наступне питання випливає саме от робота. Ну, я вже запитувала, чи є в тебе клієнти албанці. Е, ми вже обговорили, як ми відрізняємося. А от робота з клієнтами-українками і з клієнтами алба-, албанками, албанцями відрізняється чи ні оцей пошук стилю? Чи легко ти знаходиш з ними мову? Якою мовою взагалі ти з ними спілкуєшся?
Мгм.
Чи знаєш ти албанську? От розкажи, чи треба знати албанську, щоб працювати тут?
Е, маєш знати албанську трішки, хоча б на уровні basic. Я себе вважаю, що я знаю пак, тобто це трішки. Е, здебільшого спілкуємося ми на англійській мові. Е, деякі з них знають російську, але я переважно спілкуюся англійською мовою, для мене так краще. Саме в процесі роботи не сильно відрізняється робота з клієнтами, е, тому що є певний запит, тобто до чого ми маємо прийти. Так? Тобто ми бачимо себе попереду, для чого тобі робота зі стилістом? Розуміння має бути, це найголовніше. Якщо немає розуміння, то немає шляху, е, по якому ми будемо йти. Отже, ми визначаємо мету і потім вже до неї йдемо.
Так, ну я думаю, що ми дізналися все, що хотіли. Про заробітки питати не буду, <laughs> не розкажемо.
Секрет.
Секрет. А ви залишайте свої питання в коментарях. Я залишу також посилання на Аліну. Кому цікаво, підписуйтесь на інстаграм Аліни і на мій теж інстаграм, це буде в закріпленому коментарі. Аліна, ти будеш відповідати на питання моїх глядачів в коментарях?
Звичайно, звичайно.
Якщо є питання, залишайте питання для Аліни, не про заробіток. І ми побачимося в наступних відео. Нам ще треба з'їсти наше тістечко.
М, Запрошуємо всіх на море, в Албанію, сонячну. Ось у нас тут дуже гарна погода, є куди носити літні сукні, тобто приїжджайте.
Дякуємо всім за увагу і по традиції кажемо слава Україні!
Да. Слава Україні, героям слава! А ми будемо їсти. <laughs> Мене вже впало.
Все.